Всім доброго дня! Христос рождається! Сьогодні, 14 лютого, Всесвітній день дарування книг. І саме сьогодні я вибрала такий день, щоб презентувати вам нову книгу Смалиги Мирослава Павловича, яка називається «Тернистий шлях до волі», яку він подарував нашій шкільній бібліотеці. Смалига Мирослав Павлович народився 8 вересня 1926 року у селі Глищава. Навчався у Теребовлянській гімназії, в торговельній школі. Мирослав Павлович – чудова людина, педагог, історик, громадський діяч, краєзнавець. Після навчання в Теребовлянській гімназії 1933 року Мирослав Павлович навчався у торговельній школі. Потім було навчання у Чортківській гімназії, це 39-44 рік. Учасник бойових дій Другої світової війни 1944-45 року. Після закінчення війни Мирослав Павлович поступає на навчання у Чернівецький університет на історичний факультет, після закінчення якого вертається у своє рідне село Глищава і працює учителем історії. Трішки пізніше працював завучем, директором Іванівської школи, потім завідувачем районним відділом освіти. З 1968 року по 2004 рік він очолює Теребовлянську спецшколу-інтернат для слабозорих дітей. Це цей заклад, в якому зараз працюємо і навчаєтеся ви, і ми працюємо. Брав активну участь у відродженні товариства «Просвіта» Теребовлянської гімназії, створенні спілки краєзнавців, Українського історико-краєзнавчого музею. Ініціатором є відновлення першого в Україні осередку товариства «Молода просвіта», довголітній голова Теребовлянського міського об'єднання «Просвіта». Мирослав Павлович за свій життєвий шлях написав дуже багато історичних, науково-публіцистичних книг і статей. Він являється автором статті «Теребовля», яка була видрукована у 26-томнику «Історія міст і сіл Української РСР» у 1973 році. Також є автором книги і головою редакційної колегії «Історія міст і сіл Теребовлянщини». Видав книги «Вони загинули у Панталихському степу» у 2001 році, «Історія села Глищава», видана у 2002 році, з історії Теребовлянської гімназії.
Ось ця книга була написана у 2004 році. У 2007 році вона була доповнена і перевидана. На науково-практичних конференціях Мирослав Павлович виступав з доповідями «Національно-культурне відродження», «Теребовля у 1940-60-х роках», автор численних науково-публіцистичних статей у різних часописах. Смалига Мирослав Павлович – відмінник народної освіти України, почесний член Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка. Він нагороджений Всеукраїнським товариством «Просвіта» медаллю «Будівничий України» за вагомий особистий внесок у справу українського національного відродження, розбудову та зміцнення української держави. Книгу, яку ми сьогодні презентуємо, повинна була побачити світ ще у 2010 році. Але в міру деяких обставин цього не сталося, і тепер уже у час жорстокої російської агресії та потреби у вихованні нових поколінь українських патріотів, які борються за вільну Україну, видавництво цієї книги ще стало більш актуальним. Книга складається із трьох розділів, і більш детально про те, що вміщено у цих розділах, я запрошую розказати вчителя історії Наталію Михайлівну.
В даній книжці «Тернистий шлях до волі», автором якої є Мирослав Смалига, автор наводить цілий ряд прикладів своєї героїчної боротьби українського народу проти царських та більшовицьких окупантів за свою незалежність від найдавніших часів і до сьогодення. Якщо коротко розказувати про зміст даної книжки, то вона складається з трьох розділів. Зокрема, в першому розділі подані відомості про фальсифікацію історичного розвитку України від найдавніших часів і до розпаду тюрми народів бувшої тоталітарної російсько-більшовицької СРСР. Автор також в цьому розділі подає матеріал про битву козацького війська на чолі українського гетьмана Івана Виговського проти царських військ під містом Конотопом. Як ми знаємо, після смерті Богдана Хмельницького в 1657 року в нього залишається син Юрій Хмельницький, якому на цей час було лише 16 років. І Юрій по своєму малолітньому віку, він ще був не готовий до того, щоб ставати головою держави. І тому Гетьманською радою було прийнято таке рішення, щоб вибрати одного з найближчих прибічників Богдана Хмельницького, генерального писаря війська Запорізького Івана Виговського гетьманом України. Зокрема, московській державі цей вибір дуже не сподобався, і Почалася проводити політика для того, щоб гетьмана забрати від влади. І ті всі дії, які починає проводити Московська держава, приводять до того, що Іван Виговський шукає союзника, а саме укладає Гадяцький договір з Річчю Посполитою. І, зокрема, оце, що він укладає цей договір з Річчю Посполитою, приводить до того, що Росія відсилає армію для окупації лівобережної України. І саме 8 липня 1659 року відбувається Конотопська битва. Місто знаходилося декілька днів в облозі російських військ, але на допомогу приходить гетьман Іван Виговський і, зокрема, це, що він приходить і допомагає місту, призводить до того, що російська армія зазнає значної поразки. Битву біля Конотопа було виграно завдяки Івану Виговському. Наступне, що розповідається в книжці, це йде про Батуринську трагедію, яка відбувається в 1708 році. Зокрема, місто Батурин, воно було столицею п'ятьох гетьманів України, а саме Івана Самойловича, Дем'яна Многогрішного, Івана Мазепи, Пилипа Орлика та Кирила Розумовського. Зокрема, після того, як Мазепа укладає шведсько-український військовий політичний союз з Карлом XII, російський цар висилає на Україну каральні війська на чолі з Меншиковим для того, щоб знищити столицю Батурин. І, зокрема, завдяки зраднику, який виявився серед українців, Меншикову вдається зруйнувати столицю Батурина, повністю стирає її з лиця землі. Зокрема, жертв в той час було дуже багато, десь коло 20 тисяч. Але згодом столиця відновлюється і, зокрема, Кирило Розумовський будує там свій палац. Це єдиний палац, який зберігся до сучасних часів від гетьманів. І, зокрема, в даному підручнику є багато ілюстрацій. Зокрема, вміщено фотографії гетьманів, резиденцією якої було місто Батурин. Так? Зокрема, тут є і які розкопки проводились на території цього міста, і, зокрема, сам палац Кирила Розумовського, і його інтер'єр, і навіть вміщено фотографію, як президент України Віктор Ющенко проводить тут свої наради. Наступне, про що йде розповідь в цій книжці, це про героїчну боротьбу української молоді під станцією Крутами, що на Чернігівщині, яка відбулася 29 січня 1918 року. Зокрема, тут розповідається про нерівний бій з армією генерала Муравйова і молодими студентами.
Зокрема, тут навіть вміщено ілюстрації, схема боїв, як відбувалося Крути. Ось бій під Крутами, зображено, який музей відкрито Крутам, і Аскольдова могила, де були переховані 27 юнкерів, яких було замордовано в Крутах. Закінчується перший розділ тим, що там розказується про листопадовий рейд, так званий другий зимовий похід. Це остання спроба української національних сил здобути незалежність в ході національно-визвольних змагань, які були протягом 1917-21 роках. На жаль, перемога була за радянськими військами. Наступний розділ, який другий, де автор дає коротку характеристику історії розвитку Теребовлянщини від найдавніших часів і до сьогодення. Зокрема, в книжці є хронологія міста Теребовлі, яка починається від першої письмової згадки в 1097 році на Люблінському з'їзді і впродовж до 2016 року, коли Теребовля стає учасником семи чудес світу. Далі подано матеріал про героїчний подвиг члена ОУН Михайла Прусака і його дружини Стефанії із села Слобідка Струсівська проти каральних органів НКВД. Зокрема, в даній книжці вміщено біографія Михайла Прусака і описано даний бій, який тривав 3 дні і 3 ночі. І тут вміщений вірш також присвячений Михайлу Прусаку. В даній книжці також ще розповідається про жорстоку розправу німецьких окупантів в села Гумниська та Струсів. Зокрема, оця жахлива розправа відбувається 2 січня 1944 року, коли поблизу сіл знаходять тіла двох померлих німецьких солдатів. Після чого було зібрані жителі двох сіл і поставлена вимога, щоби видали людей, які зробили ці вбивства. Звичайно, люди не здали своїх. І тому німецькі фашисти вирішили, що поляки, жінки, діти і люди похилого віку можуть йти додому. І лишилося в Гумниськах 32 людей, а в Струсові 25 людей. І цих всіх чоловіків, які залишились, було розстріляно. Зокрема, тут навіть є список цих людей, яких було розстріляно, і могили, які є у їхніх селах. Про наступне, що розповідає автор, це йде про героїчні подвиги за волю України в селах Глищава, також про подвиги, які здійснили члени боївки Служби безпеки ОУН-УПА «Стріла» в районі села Панталиха, а саме описується останній бій з НКВС 16 лютого 1945 року. Зокрема, проти дев'яти героїв протистояло 200 окупантів від більшовиків. І, звичайно, цей бій був нерівний. І наші герої ОУН-УПА загинули, і їхні тіла протягом 3 днів і 3 ночей лежали посеред села. Їх не можна було забрати. І лише на четвертий день дозволили забрати мертві тіла з вулиць і поховати в могили. Зокрема, в даній книжці йде коротка, зокрема, вміщено могили, так, де поховані герої, і, зокрема, біографія про кожного загиблого з героїв. Далі також йде трагедія в селах Нова Брикулиця, Стара Брикулиця та Хмелівка, де ж також були розстріляні люди, і в період від 44 до 50-х років там було розстріляно близько 300 людей. І в останньому розділі «Здобуття волі» в цьому розділу йдеться про тернистий шлях до встановлення незалежності на теренах нашого району, який тривав від 1918 по 1991 рік. І даний відрізок часу автор розділив на події, в яких виділяє терористичні дії по відношенню до українського народу з боку радянської влади. Зокрема, там розповідається про становлення демократичних сил на Теребовлянщині, коли вперше було піднято синьо-жовтий прапор, про демонтаж пам'ятнику Леніну, про те, як починає відроджуватись і розвиватися просвіта на територіях району. І на закінчення автор закінчується книжка тим, що автор згадує і події новітньої історії, тобто це Революція Гідності, і висловлює світлу і незабутню пам'ять героям України, які стримують поширення путінського режиму на територіях України. І, зокрема, поданий матеріал, який є в даній книжці, він сприяє вихованню сучасної молоді в дусі національного патріотизму і любові до свого народу, до своєї батьківщини.
Шановні вчителі, учні, ми сьогодні присутні на знаковій події для нашої школи.
Дорослі розуміють, що ця подія називається презентація книжки. А для маленьких я скажу по-іншому. Це день народження книжки, так, саме її перший день народження. Адже ця книжка вперше побачила читача. Ця книжка вперше завітала у стіни навчального закладу, де працював її автор. Нещодавно Смализі Мирославу Павловичу виповнилося 90 років. І велика шана і дяка йому за те, що у такому поважному віці цей чоловік займається дослідницькою пошуковою роботою. Ця кількість книг, яка перед вами, свідчить про те, що все життя своє він не тільки віддав педагогічній ниві, все життя він був невтомним краєзнавцем, все життя він намагався довести до читача те, що відбувалося в нашому краї. Адже ви розумієте, що радянська влада не дозволяла друкувати багато матеріалів ні про життя і діяльність членів ОУН, ні про УПА, ні про інші такі організації, які боролися з окупаційними режимами. І ось завдяки Мирославу Павловичу ми маємо велику написану історію нашого краю. І дай Боже здоров'я таким людям, як Мирослав Павлович Смалига, і ще довгих років йому життя, плідної праці і дати ще нам чималу інформацію до наших наступних книг і заходів. Дякуємо.